Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося про норвезьку мову українською.
Сьогодні я запросила Любу у гості до себе на чай, як ви бачите. І якби я спитала, якби я була норвежкою, якби я хотіла спитати по-норвезьки, я б сказала, запросила, я б запитала: Люба, vil du komme på besøk til meg i dag?
Запроси мене на чай, Аня. Угу. Така заманчива пропозиція мені сьогодні прийшла. І от якби я була українцем, який от вивчає мову, і ще я не навчилася так дуже добре розмовляти, але мені, на жаль, прийшлось би відмовити Ані. От, припустимо, в мене не виходить сьогодні прийти до Ані в гості. І от я читаю цю смс-ку і думаю, як же ж мені відповісти? Що говорить середньостатистичний українець, який ще тільки на початку вивчення своєї мови? Людина каже, nei,
Nei takk.
nei так, можна сказати, jeg kan ikke.
Так. Тому що ми ж думаємо теж українською, я не можу, та? Як ми українською сказали б, я не можу, ну так і звучить, наче я kan ikke.
Або там можна сказати, вибач, я не можу. Beklager, jeg kan ikke. Можна, людина б так сказала. Або ну, всі варіанти, там, я vil ikke, якби я не хотіла до тебе приходити, або я skal ikke, ну, тут уже такі варіанти.
Угу. Да. Так.
Але усі з цих перерахованих нами зараз варіантів, вони звучать дуже грубо норвезькою мовою. І якби ви так людині, якби я так Ані сказала б, я б втратила подругу.
<laughs> Ну, не прям так, щоб втратила. Дякую, по-перше, що ти сьогодні все ж таки kan, і ти прийшла.
Так.
І сьогодні наша тема про те, як же ж ми відмовляємо ввічливо, як сказати ні, як сказати я не можу, і при цьому звучати по-норвезьки, виховано, як носій мови. Ми сьогодні вам дамо 10 важливих фраз і розберемо певні аспекти.
Так, і саме перше, що при відмові у нас використовується, необхідно, перш ніж ми перейдемо до наших 10 фразочок, ми поговоримо трошки про такі два основних слова, які вживаються при відмові.
Так.
Це слово dessverre, яке просто запишіть собі його.
Угу. Угу. Запишіть dessverre і переклад прям можете собі зафіксувати на жаль. В українській мові дуже класний ідентичний аналог на жаль.
Угу.
Ми так, в принципі, теж можемо сказати, на жаль, сьогодні я не можу. Вже звучить краще. Як українською, так, в принципі, і норвезькою.
І вони, в принципі, його дуже часто використовують у всіх своїх в письмових повідомленнях. Будь-де, коли ви не хочете людину образити, але хочете звучати виховано.
Угу.
І оце, звичайно, так.
Не тільки в письмових, в усних теж дуже часто так.
От, і є ще одне слово beklager.
Угу.
Але про різницю між dessverre і beklager ми зараз поговоримо через буквально.
Я думаю, більшість знає, що таке beklager. Це перепрошую, вибачте, та там є теж unnskyld, різні варіанти. Сьогодні ми будемо саме фокусуватися на dessverre і beklager, тому що ці два слова найбільше вживаються при відмовах.
Так, при відмовах.
Так.
Ну і от, запросила мене Аня, значить, в гості, вона питає: Люба, vil du komme på besøk i dag? І як би я їй відповіла уже норвезькою мовою?
Угу.
Ми вам дамо три варіанти, починаючи від такого самого найпростішого і вже до такого просунутого користувача.
Більш рівня вищого, так.
Так. І я б саме найпростіше, що я могла б сказати, я б сказала: «Jeg kan dessverre ikke i dag».
Так, тобто як тут виходить те саме jeg kan ikke, по суті, але оце слово dessverre додає такого, знаєте, елементу ввічливості і елементу того, що, ну, на жаль, от я чесно хотіла б, але, на жаль, я не можу.
Так. Угу.
Відчуйте різницю jeg kan ikke, я не можу, jeg kan dessverre, та, ikke.
Грубо прям. А тут уже dessverre, от в мене не складаються обставини.
Я, на жаль, не можу. Так.
Так, воно додає такого елементу.
Угу.
І зазвичай ми пояснюємо причину. Це якось так по-людськи. Да? Ми, наприклад, я кажу: «Jeg er på jobb i dag», або «Jeg har andre planer».
Угу.
Ну, щось ми там розказуємо.
Так. Ну, ми завжди маємо, в принципі, відмову чимось обґрунтувати, щоб людині дати зрозуміти, чому саме ми не можемо.
Ну, це вже по-людськи, це в любій мові, так?
Це так. Це вже такі, та, лексичні, навіть більше не лексичні, а більше, як це, ввічливі аспекти.
І українською навіть, коли ми розмовляємо.
Наступний варіант, як могла б ти мені відмовити, давай я його озвучу, тому що я буквально вчора його використовувала.
Так.
І я вам зараз дам невеличку підказку, як можна його класно запам'ятати. В українській мові є така фраза «мені не пасує». І це мається на увазі не пасує, там одяг мені не пасує, але ну, сьогодні мені не пасує, не підходить, я не можу.
Ага.
Та? Тобто пасує, та, оце дієслово, воно дуже схоже звучить норвезькою. Å passe, det passer ikke. Мені не пасує, не підходить.
Угу.
І чому я кажу, що я вчора його використовувала, бо вчора син запросив купу дітей, а в мене прибирав робот-пилосос, було прибирання, і я стою і на порозі просто всім дітям кажу: «Nei, det passer ikke nå». Це зараз не пасує.
Угу.
Так, це може трошечки бути, знаєте, так різко, тому що я їх зупинила на порозі, але це виховано, і я дала реально людям розуміння, що зараз не пасує, іншим разом, будь ласка, velkommen, та?
Але виховано.
Тобто ми,
А якби ти ще добавила оце dessverre, det passer dessverre ikke i dag.
то це взагалі був... Угу.
Hva med på mandag, наприклад, якщо ти мене запрошуєш кудись, так?
Так, варіант, так. Тобто ти пропонуєш альтернативу. Я кажу, що зараз не пасує, давайте зробимо тоді, коли пасуватиме і вам, і мені, там om to timer, på mandag, neste gang і так далі.
Угу. Угу. Так.
Так.
І вже, якби я така вже, ну, вже, якщо людина вільно розмовляє, Ви кажете, наприклад, я могла б сказати: Jeg er dessverre litt opptatt i dag.
Угу. Трошки зайнята сьогодні.
Угу. Могла б додати з чим я. Jeg er dessverre litt opptatt med studiet i dag.
Так, я сьогодні трошки зайнята зі своїм навчанням, тому я не можу прийти.
Угу. Kan ikke vi ta det en annen gang? For eksempel,
Та, чи не можемо ми це зробити іншим разом?
kan ikke vi ta det en annen gang?
Угу. Тут теж цікаво, тому що це å ta, це як наче брати, та?
Так.
Це взагалі дієслово брати. Чи можемо ми це взяти іншим разом, та?
Ну, але так кажуть.
Зробити це іншим разом? Ну це вже, знову ж таки, та, це вже трошечки вищий level.
Це вже такі про. Угу.
Якщо ви просто будете казати «Jeg kan dessverre ikke», «Det passer ikke», «Det passer dessverre ikke», це все дуже класні варіанти, тобто можете ними користуватися.
Знаєш, я до теми нашої вчора думала про ці наші, як ми відмовляємо, і я згадала, у мене ж учні часто пишуть мені повідомлення, коли вони не можуть прийти на урок, і вони мені пишуть повідомлення, що я сьогодні буду відсутній.
Угу. Угу. Я сьогодні не можу, так?
Так, я сьогодні. І я просто підібрала, взяла деякі приклади, як вони пишуть.
Давай. Угу.
Тобто люди вчать норвезьку. Це рівень, мої учні, оцих, які я зараз подивлюся, вони рівня десь А1.
Угу. Початківці такі, так.
Так, початківці. І от людина пише: «Hei, jeg skal ikke på kurset i dag».
Угу.
Крапка. Оце таке повідомлення. В принципі, я розумію, що вона має на увазі, все нормально, але,
Так. Але, по-перше, skal це додає відтінку планів.
тобто вже план, <laughs> я не запланувала.
Тобто я запланувала, я не буду на твій курс сьогодні йти.
Тобто воно чуть-чуть грубовато звучить.
<laughs>
Як би ми його зробили вічливішим?
Ну, так само, як ми тільки що вам проговорили, в принципі.
Я б сказала: Jeg kan ikke komme på kurset i dag, dessverre.
Угу.
Або Jeg kan dessverre ikke komme på kurset i dag.
Так.
Це dessverre можна поставити після дієслова, в самому кінці речення, і можна також почати з dessverre.
Так, тому що це ставне слово, яке, в принципі, не має чіткої позиції в тексті такої.
Так.
Ну, там є певні моменти, якщо з ikke ми використовуємо і так далі, але в цілому ми можемо його ставити на початок, на кінець.
Якщо тільки пам'ятайте, що якщо ми ставимо на початку, то мусимо змінити порядок слів.
Так.
Dessverre kan jeg ikke, дієслово на другому місці.
Ну, це наше основне правило, яке завжди в норвезькій за нами біжить.
Так. <laughs> Так, дивіться, наступна смс-ка, пише мені учениця. Hei, Люба, jeg kommer ikke på norskkurs i dag. Приблизно те саме. Вроді все зрозуміло, так, все нормально.
Так. Я не приходжу на норвезьку сьогодні. Окей.
Але якби вона сказала оце dessverre, все, було б дуже виховано.
Угу. Ситуація врятована.
Так, було б набагато, воно якось м'якше звучало би.
Угу.
Jeg kommer dessverre ikke på kurset i dag.
Угу.
Угу. От, а наступне, дивіться, повідомлення. Пише мені учениця. Hei, Люба, Beklager så mye. I dag har jeg jobb. Jeg kan ikke komme.
Оце відразу beklager så mye надає такої драматичності ситуації.
Серйозності, драматичності, так.
Просто я так хотіла, я біжала, ногу зламала, не мог, ну просто я так перепрошую, просто не знаю, зруйнувала, та не плани, а півжиття, знаєш.
Я вам всі плани поруйнувала. Але ти знаєш, багато учнів мені пише, от саме коли щось мені відмовляють, попереджують, вони: вибачте, будь ласка.
Да.
Ну, в принципі,
Ну, звичайно, тому що, звичайно, якщо ми подумаємо, що українською мовою, що іншою, оці моменти вибачте, перепрошую, вони дуже часто в нашій мові так, але в норвезькій мові все ж таки вона дуже така, знаєте, мова коротка.
так ми кажемо.
Тобто це не значить, що не треба бути ввічливим. Звичайно, є варіанти, але вони, ці шаблони і коди, вони геть інші, не такі, як у нас.
Свої коди, так,
Тому якщо ви кажете beklager, ми зараз розберемо, давай ми прочитаємо всі смски, розберемо різницю.
Так, давайте ще в мене тут на смс-ка, тут приблизно той самий зміст.
Так.
Hei, Люба, jeg kan ikke i dag. Ну, тут помилка.
Угу.
Jeg kan ikke komme i dag.
Угу.
Beklager så mye.
Угу.
Тобто людина вибачається, хоче звучати виховано, але дивіться, вона ж, чого вона не може прийти?
Угу. Так.
Щось сталося, якісь обставини в людини помінялися, щось там в неї, от вона перша каже, я på jobb, вона на роботі.
Угу. Угу. І за це вона перепрошує.
Тобто, так, тобто різницю давай обсудимо між dessverre і beklager.
Так, давайте, це такий ключовий момент, тому що в відмовах ми можемо використовувати ці обидва слова, дійсно, але різниця яка?
Dessverre більше контекст, коли ситуація від вас не залежить.
Угу.
Вас поставили от людину на додаткову вахту на роботі.
Дитина захворіла, та?
Щось сталося.
Тобто, да, ви наче планували, а потім ці плани незалежно від вас змінилися і, на жаль, дійсно, на превеликий жаль, я б дуже хотіла, але я не можу.
Тобто ви якась ніби як жертва обставин.
Так.
А beklage, тут уже ви самі допустилися якоїсь помилки, ви щось там.
Наприклад, я не подивилася календар, домовилася з тобою, а потім з'ясовується, що в мене там якийсь, я не знаю, legetime, та, чи щось ще.
Да. Так, тоді було б доречно сказати: Люба, beklager så mye, але я тут все перепутала.
Так. Блін, от не так подивилася на календар, я дуже перепрошую, це моя помилка, та, і наступний раз давай заплануємо.
Так.
Тому, та, відчуйте цю така різниця, вона досить чітка тут. Якщо ви от дійсно зрозумієте зараз це, що dessverre не залежить від вас, beklager залежить, то вам буде легше.
Але в деяких ситуаціях можна воно обидва вживатися без суттєвого впливу зміни значення.
Так.
Є такі, от, наприклад, ви можете сказати: Beklager, det passer ikke.
Так.
Але ви можете так само сказати: det passer ikke, dessverre.
Угу.
Воно, в принципі, не впливає. Але оцю основну різницю ви повинні розуміти.
І взагалі важливо пам'ятати, що всі фрази, які ми даємо вам сьогодні, чи в принципі на наших відео, ми хочемо, щоб ви їх, звичайно, використовували, але підлаштовуючись під вашу ситуацію, під ваш контекст. Це приходить згодом з розумінням мови, з її відчуттям, тобто це обов'язково до вас прийде. Не треба просто бездумно так копіювати оці всі фрази, які ми кажемо, бо дійсно в якомусь контексті вони будуть класно пасувати, а в якомусь контексті це буде, ну, трошечки дивно. Але це дуже скоро до вас прийде.
Так, це ми мусили сказати, тому що щоб не було, що а от Люба з Анією сказали, а ми вжили і щось там.
Та, потім щось там...
Тобто треба, звичайно, вчити мову комплексно і розуміти, так, вчити культурні коди, вчити, як суспільство працює.
Угу. Працювати, да.
Це ж мова, це ж не тільки граматика і фрази, це також культурні коди. Ну, це інша тема.
Так. А сьогодні ми, як і обіцяли, даємо вам 10 фраз, які ви можете собі виписати, завчити, використовувати, практикувати. Спочатку, мабуть, легше буде практикувати їх в смс-ках і на письмі, потім згодом вони у вас вже відкладуться, і ви навіть не будете замислюватися, коли ви їх вживаєте. Так все і працює. 10 фраз, поїхали.
Давай. Перша фраза, яку вже ми проговорили, в принципі. Jeg kan dessverre ikke.
Так, вона ну, от реально під все, під більшість випадків виходить.
На жаль, я не можу.
На жаль, я не можу.
Так.
Jeg beklager, men det passer ikke.
В принципі, варіант того ж самого, тільки ви вибачаєтесь уже. Ой, вибачте мене, але мені це не підходить.
Так.
Така наступна наша фраза Jeg må dessverre avslå. Так? На жаль, я змушена відмовити.
Угу.
Avslå – це дієслово відмовляти.
Так. Відмовляти, казати ні, та. Я змушена не відмінити, а саме от відмовити тобі.
Так.
Та?
Ну, це досить так різкувато.
Різкувато, так.
Тобто обережно з цією фразою, то коли вже ви точно впевнені, от вам дають якусь пропозицію, і ви такі: Jeg må dessverre avslå.
Ну так, це можна, в принципі, на якусь пропозицію по новим проєктам, по новим роботам.
Угу.
Та, це більш така, може, я б навіть її віднесла до більш офіційних.
Так.
Угу. Наступна фраза «Jeg er ikke tilgjengelig».
Угу.
Я недоступна. Теж така трошечки офіційна. Мені б Люба сьогодні, якби я їй написала за чай і сказала: Люба, приходь, якби вона мені відписала «Jeg er ikke tilgjengelig», я б подумала, що вона прикалується, або в неї може якийсь візит до короля Норвегії, то вона недоступна, бо в неї календар вже забитий більш важливими персонами.
Так. Ні. <laughs> Тобто ти подумала, що я прикалуюсь. Угу.
Та, тому теж більш така офіційна фраза.
І отут наступна наша фраза. Ви кажете, вам щось пропонують, а ви така: Jeg må dessverre si nei. От мені так хочеться до вас там прийти, чи з вами піти тусити кудись.
Угу. Але я мушу сказати вам ні.
Jeg må dessverre si nei. Я, на жаль, мушу сказати ні, бо в мене jeg har time hos lege.
Та, або можна так відразу і сказати Jeg har andre planer.
Так.
В мене інші плани.
Це якщо ви не хочете, якщо ви з людьми маєте якусь дистанцію, ви не хочете присвятити, це не подруга ваша.
Так. Так, це теж трошечки такий, да.
Так, jeg har andre planer, тобто це якийсь робочий контекст, в Наві, можна так сказати, десь до якогось викладача, може, свого.
Угу.
Так.
Угу. У мене щось інше заплановано на цей день. Jeg er dessverre opptatt. Що таке opptatt, Люба? Er du opptatt?
Це на туалетах так кажуть. Зайнято. Так.
Ну да, це дійсно таке є opptatt. В літаках бачила, до речі, таку табличку, так.
Так. Коли двері зайняті.
В літаках більшості там англійською, але було таке в мене, що opptatt, та, зайнято. Тобто сьогодні я зайнята. Я не те, що недоступна, я дійсно зайнята.
Так.
Та? У мене інші якісь зобов'язання. Наступне.
Наступна в нас така трошечки довшенька фраза.
Угу.
Людина каже вам: Jeg vil gjerne, men jeg kan ikke det denne gangen.
Угу.
Kanskje en annen gang?
Угу. Це прям вже такий, ну, звучить класно, я розумію, що може для вас це наразі, якщо ви особливо новічок в норвезькій мові, вам може це звучати трошечки довго, але повірте, що дуже скоро ви це все опануєте.
Це вже для...
Давай розберемо. Я vil gjerne, я б дуже хотіла, та?
Оце gjerne норвезькій мові воно додає відтінок вихованості.
Угу.
Я б хотіла.
Угу. Залюбки б, та?
Угу.
Це, до речі, тема теж якогось окремого відео про gjerne. На цьому зараз не зупиняємося. Але далі, що ти там сказала?
Men jeg kan ikke denne gangen.
Jeg kan ikke denne gangen. Я не можу цього разу. Саме цього разу я не можу.
Так, цей раз мені не підходить.
Так. Але це, знаєте, вже такий підтекст, що наступного разу тоді я б змогла. Тому запросіть, і тут же вас точно, ну, скоріш за все, запросять і іншим разом.
Kanskje en annen gang? Да, якщо ви навіть хочете запропонувати, кажете kanskje på mandag, for eksempel.
Угу. Угу.
Passer det for på mandag?
Так.
І вже тоді ви, ну, соціально ви так все вирівняли.
Угу. Наступна фраза Takk for tilbudet, men jeg må takke nei.
О. Ого.
Дякую за пропозицію. Tilbud, та в нас пропозиція, причому тут в означеній формі, так, в означеній формі, тому що вже конкретна якась пропозиція, тому я дякую takk for tilbudet, men jeg må takke nei.
Так. Угу. Et tilbud.
До речі, оце å takke nei
Дуже норвезьке формулювання.
дуже цікаво. Мене воно бентежило, коли я вперше його почула, ну, тому що å takke – це ж дякувати, правда ж? Дякувати.
Так.
І якби я дякую ні.
Угу.
Å takke nei. Причому takke – це тут дієслово в цьому варіанті.
Так.
Jeg må takke nei. Я мушу подякувати ні.
Немає взагалі сенсу для української розмовної людини, так.
<laughs> Просто треба запам'ятовувати це шаблонно і згодом.
Але це дуже часто використовується в розмовній мові.
Так. Jeg takker nei. Та вам дають?
Jeg takker nei til tilbudet.
Угу, так.
Я відмовився від пропозиції.
Угу. Від пропозиції.
Угу. І наша остання фраза.
Det er dessverre ikke mulig for meg.
Угу. Це неможливо для мене.
На жаль.
Так, на жаль.
Угу. Ikke mulig.
Угу.
Щось там нас.
Ну, зірки не так стали, неможливо, не знаю. Не можу, немає в мене спроможності, я
Вибирайте з цих фраз вашу улюблену, яка вам найкраще лежить, найкраще пасує.
пасує. <laughs> Найкраще пасир.
<laughs> І використовуйте ці фрази в вашому повсякденному житті, щоб ви звучали виховано і гарно, і щоб людей не ображали.
Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Нам буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк цьому відео і поділитеся ним з тими, хто також вивчає норвезьку. Побачимося в наступних відео. Па-па!
Па-па!